Від Бога це коли на вітках літ нас росте Святого Духа плід. Важливо повторити знов і знов найперше, найкраще плід. Любов, бо гріх приходить крадькома, переводиться свою свайку заздрість. Дух Святий живе, цього нема. Християн піднімається радість.
Хай світ бунтується, кипить, але не проросте в душі насіння зле, нас не захоплять ворожнечі вир, бо плід Святого Духа повний мир. Бажання в серці є у нас святе, а Дух Святий поглиблює коріння. Хоча й повільно, а все ж таки росте дорогоцінний плід довготерпіння. А де береться в світі скільки зла, як в цьому злі жила моя душа, але відкрилася її любов Христа, і ось вже душі зріє доброта.
Мене Христос над прірвою знайшов і шлях відкрив у зоряне безсмертя. Покірно я за ним у світ пішов, і плід цього до обличчя милосердя. Свої дари з небес, як дощ густий, Отець дає і щиро, і без віри. Коли ж наповнить серце Дух Святий, зародить небувало Божа віра. Тому, хто поєднав життя з Христом, поставлена і віра в праведність, він радує Спасителя плодом. І серед всіх плодів є лагідність, хто довіряє Богові завжди, того і Дух Святий підтримує. Від нього всі ці прекрасні плоди, і плід Святого Духа – стриманість. Амінь.